Лиш Христі суть життя, повна радість Ісусі, тільки в нім наше щастя і мир. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. Бог наш Цар, наш Отець і хранитель наш вірний, кращий друг у часи горя сліз. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. Наш Ісус сильний вождь, ми все зможем здолати, і життя це ім'я пронесе. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у рай небес. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у край небес. Ні земна марнота, ні знущання до смерті, це ім'я у душі не зітре, бо воно кров'ю Агнця записане в серці, і ми іменем цим усі живем, бо воно кров'ю Агнця записане в І ми іменем цим усі живем. Лиш в Христі суть життя, повна радість в Ісусі.
Вітаю вас, дорога люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Запропоную вам текст. Це один із текстів, який є в списку пасхальних текстів, які ми з вами читаємо. Ось готуємося в роздумах до цього величного, прекрасного, чудового свята Христового Воскресення. Євангеліє від Марка, 15 розділ, із 16 тексту ми з вами читаємо. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в преторій, і цілий відділ скликають. І вони задягли його в багряницю, і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали: «Радій, царю юдейський!» І тростиною по голові його били і плювали на нього, і навколішки кидалися та вклонялись йому. І коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його. Коли ми читаємо подібні тексти, виникають різні в нас почуття. Це така мотузка сплетених різних емоцій. Цей момент, який ми з вами прочитали, водночас ми розуміємо те, що ми маємо дякувати за те, що відбулося ось саме в цей момент і на Голгофі, як кульмінація усього задуманого Богом, який здійснив він свій план спасіння для людства. І в той же час хочеться сумувати і плакати. Те, що ми з вами читаємо, це здійснення Божої обітниці, яка була сказана ще в Едемському раю.
якої тримався Авраам, за якою слідував Мойсей, яку чули багато пророків і про що вони говорили і свідкували. В цей момент відбувається те, що Господь, який свого часу прийшов на цю землю для того, щоб доказати свою любов до кожної людини і до мене, зокрема, грішної такої людини. Божа любов якраз і проявляється в тому, що Він добровільно віддає своє життя, яке закінчується на Голгофському хресті. Коли я читаю цей текст, то Божий характер, він в кожному слові і в кожному вірші вирізняється. Зокрема, коли я читаю: «І тростиною по голові його били і плювали на нього». Я собі цей момент намагаюся поставити на паузу. Вояк, який взяв в руку тростину, перед ним стоїть Ісус Христос, який є Альфа і Омега, який є початок і кінець. Він словом тримає вселенну. Перед Ісусом Христом стоїть Його творіння. Воїн, одягнений у військовий одяг, взяв тростину і замахнувся. І саме цей момент, коли він замахнувся, я поставив на паузу і намагаюся оглянути цю картину. Ісус Христос, який є владика, який ще до того, як воїн взяв тростину, знав, що воїн візьме тростину.
Для Ісуса Христа в одну мить лише подумати, і серце воїна зупинилося. І всі, хто поряд із тим воїном, впали мертвими. Але Бог, спостерігаючи за цією всією картиною, дозволяє воїному серцю битися. Він має здоров'я і має силу для того, щоб замахнутися, і для того, щоб вдарити Ісуса Христа. Це щось надзвичайне, коли абсолютний владика, творець неба і землі, вселенної, дозволяє своєму творінню знущатися над своїм сином. Але це воля Божа. І воля Божа полягає в тому, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. І якби не велика, незбагненна Божа любов, людина навічно загинула б в своєму гріху. І лише через свою дивовижну любов Бог запропонував ось цей план відкуплення, який розпочався, і ось це, можливо, середина ось цього процесу. І як ми вже знаємо, що ось та кульмінація страждань Ісуса Христа закінчується на Голгофському хресті. І через ту саму любов Божий Син прийшов на землю для того, щоб віддати своє життя за мене і за тебе, любий друже. І ось цьому Божий характер і Його велика любов. І це те, за що ми можемо дякувати з вами, що Бог, знаючи, бачучи наше порочне серце, полюбив нас, постраждав за нас, віддав своє життя на Голгофському хресті. Але Він і переміг смерть. І в цьому ми маємо величезну радість, усвідомлюючи те, що Господь дарував для нас вічне життя в Ісусі Христі, який постраждав, який прийняв на себе усі муки, усі удари воїнів, Увесь глум Він взяв на себе для того, щоб ми з вами мали вічне життя. Нехай ім'я нашого Господа буде прославлене і возвеличене. Йому слава на віки вічні. Амінь.